Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. О, салат мій любимий у горщику подорожав. тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Що це таке робиться? Оце А Т Б. Ви в горщику хочете, жіночка, салат?
Так нема горшка.
А ну давайте подивимося, є там горщик?
Та нема, що я мацаю. Нема.
А що тридцять вісім дев'яносто? А де горщик?
З'їли вони.
Не будемо брати такий, ні?
Ні, ти знаєш, що мені треба взяти, бо е, закручую сюди рибу, сир і огірочок. І оце таке і сир, бутерброд.
Підемо, підемо в маркетоп, там є горщик.
Майонезом намазуєш. А на що мені той вже горщик?
Нужен вам горщик.
А де тут є горщик? Нема.
Нема? Ні в одному нема горщику.
Та немає.
Ні.
Нема.
Так був по двадцять дев'ять п'ятдесят на прошлім тижні я показувала, а зараз тридцять вісім дев'яносто. І пишуть у горщику, а горщика то нема. Це отак. Ну, це я одна принципіальна, що мені нужен горщик, да? А дорого взагалі тут ціни в А Т Б чи не дорого?
Я їм скажу, щоб мені мінусували, горщика то нема.
Ну да, на касі.
Огірок взяла, сир є. Риби у мене нема.
Огірок шістдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять.
Червоної, Маріна. В тебе є?
Червоний, да, там дешева риба по акції йде, там за двісті гривень купите.
Ось диви, редиска. По чому ти брала?
По, по п'ятдесят гривень за кілограм.
А тут е, пів кілограма.
Так, далі ми подивимося. Імбір по вісімнадцять, часничок по тринадцять п'ятдесят. По чому там у нас картопелька? В чому у нас картопелька? По тринадцять гривень тридцять дев'ять копійок за кілограм. Хороша морковка подорожала. По дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Ого, морква, да, подорожала. Вон дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, а ось є ще якась дешова за чотирнадцять шістдесят дев'ять.
Жіночко, не трогайте мої е, покупки.
Не трогать. Та беру ваші покупки, буду вам корзину носити. Оце хочете?
Носіть, бо я вже пожила.
Вже пожалів, все, беру вашу корзину.
Помагай, жіночко.
Нешу, ого, важка, оце ви грошей потратите. Тут не так все. Щось тут так все дорого.
Марійко, я купляю мандибурку, вона по сімнадцять гривень.
Мандибурка? Да, надо брать. А вон перший гатунок картопля двадцять три дев'яносто п'ять.
Я її
Да, ну, а що це за капуста тут така чудна? О, дивіться, маленька, страшненька. Підгулявша цибулька двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Ой, ё-моё, це труба рулю. Буряк.
Буряк тринадцять вісімдесят дев'ять. А цибуля почем?
А каже, не можна.
Да, ціни виросли.
Думаю, видно, що це нічого не їла, крім того.
Цибуля ріпчата тринадцять дев'яносто п'ять, он вона. А ось помідори, дивіться, подорожали. Вон там можете одібрати собі. тридцять один дев'яносто дев'ять перчик. двадцять вісім сімдесят дев'ять. Томат вісімдесят чотири вісімдесят дев'ять. Виноград, зараз подивимося, яку ціну. вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять кишмиш. І по шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Це такі ціни. Ви все-таки передумали, бо горщика немає.
Ні, не хочу, ні горщик, ні без горщика, ні до горщика.
Не хочу. О, дорого. Зараз ми глянемо, по чому тут хліб. Яка тут вага хліба? Що вони тут не об'їдають нас, ні? От хліб, Київ хліб. двісті п'ятдесят грамів. Що тут у нас з хлібом? Провірю.
двадцять чотири гривні, диви.
Ну, це дорого. Нам треба за десятку аби.
Не буду.
О, дивіться, двісті сімдесят два грама. Бачите, все, не їдять, вони не достають по два кусочка, того так вистачає всього. Уже двісті сімдесят два грама, должно бути двісті п'ятдесят, уже не їдять.
Все.
Все, перестали їсти хліб, так що можна брати.
Що, на чому ти тепер будеш контент свій робити?
Та тут достатньо того всього.
Я не... Так, а гречані оці, диви. Базилік, чеснок, приправа, томат, мигдаль.
двадцять шість гривень.
Приправа чи... Ну це не такі, мені треба гречані.
Так, це є.
Це не такі. Це дуже, по-моєму.
Це дуже дорого. двадцять шість гривень тридцять копійок.
Це недорого, Маріна. Це недорого. Просто треба подивитися, чи... А, вони дивися, які тут кусочками. Ні, мені не такі треба.
М.
Це не такі, не такі.
А скільки там грамів? сто грамів двадцять шість гривень, двісті шістдесят гривень за кілограм дорого.
І це не таке.
Це так. Вон також поличка там, де добігає срока придатності. І знижки поробили на молоко, на галичину, на сир кисломолочний і на агуню. Да, ви ще більше це не ставте, потім скидайте їх. Це так. М. Широкий асортимент товара, дуже широкий. Ой-ой-ой, оце ціни. О, лактонія йде зі знижкою сорок три гривні сімдесят копійок. Оце можна, в принципі, брати, бачите?
Це щас акція. Тут виходить півтора відсотка жирності, е, сімсот вісімдесят грамів. Здорова бутилка. Оце я з персиком візьму таку. Буде у мене М, чи свіженьке. Можна їсти. Чи можна пити. Ось дивіться, я вам можу посоветувати консерви. Я всі пробувала, їсти їх невозможно. Можу вам сказати, що їх нежелательно брати.
Дякую, я таке не
Ось цю я їла. Е, рисова двадцять сім дев'яносто. Так. М. Ось масло є. Зараз масло візьму. Яка смачна колбаса?
Ось Марія.
А, це що я советувала, да, вам?
Знижки. І дивися.
Салямі.
А оця, а підожди. А де вона мені?
двадцять чотири дев'яносто чотири.
А, це, це по сорок чотири. Оце хороша болгарська, бачиш?
сорок сім.
Тут триста сорок дев'ять.
Я знаю, що це хороше.
А що тут не пише? А, триста.